Хіба від зарубіжних засобів масової інформації ми повинні дізнаватися про тривожний порядок денний? І хто уповноважував невідому делегацію, яка поїхала до Саудівської Аравії обговорювати саме це? Ні вони, ні президент не має таких повноважень. Це повноваження Верховної Ради України. І я наполягаю на тому, щоб якнайшвидше ми організували зустріч керівників фракцій з президентом і мали можливість обговорити ту тривожну, якщо не критичну ситуацію. Друзі, ще в листопаді-грудні тут обговорювався потужний і незламний план перемоги, план національної стійкості.